Привіт! Сьогодні продовжуємо тему орфографії і говоримо про спрощення у вимові та на письмі та чергування у в і й. Найпопулярніше чергування, яке є. Так, отже, починаємо, як завжди, із тесту ен ем те. Так, залишаємо його і переходимо до самої теорії. Отже, спрощення в українських словах. Перше, перший такий підрозділ завжди відбувається. Відбувається завжди. Це головна теза цієї теми. Якщо це українське слово, і ми розуміємо, що це не якась англійська, не іншомовне, українське, то в ньому завжди відбувається спрощення. Радість – радісний, тиждень – тижневий, щастя – щасливий і так далі. Тобто, щоб не було ось такого там стн, ст, жн, стл і так далі. Тобто виникає ось таке спрощення, щоб радісний, тижневий, щасливий. Це в українських словах. Але як же без винятків? Тут є ось такі от шість винятків. Це кістлявий, можна визначити за рукою, так? Кістлявий, зап'ясний, ось він зап'ястя, хвастливий, там похвастатися чимось, пестливий – погладити, хворосняк – це така, такий кущ, з якого розпалюють, з якого багаття, і шістнадцять, шістсот шістдесят, тобто все шість. Отже, ось такі винятки. Ну і плюс ще випускний, пропускний, тоскно, скнара, але в цих словах дуже складно пропустити цю букву К, тому що, ну, ми ж не скажемо випускний, пропускний, і тут зверни увагу, що пропускається саме буква К, а не Т. Добре, тепер іншомовні слова. Тобто це слова, які закінчуються на тверду Т, С, Т, і вони є, наприклад, в англійській мові. Агент, агент, С, Т, В, контраст, контрастний, баласт, баластний. Тобто ми, можливо, не завжди вимовляємо цю приголосну агентство, контрастний, але ми її пишемо. І теж в давальному відмінку не відбувається спрощення, тобто залишається ця Т волейболістці, артистці, фігуристці, студентці і так далі. Так, тепер спрощення у вимові. Звісно, в таких словах, як, наприклад, шістнадцять, шістдесят, шістсот, ми не вимовляємо цю букву Т, але ми її пишемо. Те саме в іншомовних словах, те, що вже сказала, контрастний, студентський, агентство, ми її не вимовляємо. І, наприклад, невіщин, хустці, там відбувається ось це типове, типове уподібнення, яке, про яке ми говорили в темі фонетика. Тобто там, наприклад, хустці, Т уподібнюється до Ц, ця зникає і виникає хустці, невіщин, Невісті. Тобто Т зникає і С стає м'якою. Так, отже, тепер повертаємося до того тесту, з якого починали, і розбираємо його. Нам потрібно тут, в принципі, знайти винятки. Спрощення в групах приголосних позначається на письмі, мається на увазі, що там а, спрощення є, тобто немає букви. Тут важливо не заплутатися в самому формулюванні питання. Тобто нам треба знайти, наприклад, а, так, баластний. Ось він виняток, нам не підходить цей варіант уже. Випускний К, значить, не підходить цей варіант. Гігантський не підходить. І хворостняк виняток не підходить. Тобто А варіант, в якому спрощення позначається на письмі, тобто є спрощення. Так, і тренуємося ще на декількох тестах. Так, перевіряємо. Отже, тут те саме треба знайти шістнадцять виняток, студентський не підходить, далі, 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 агентство і контрастний. Тобто нам підходить В варіант. І в другому тесті треба знайти, де правильно написано. Отже, в А захисний без Т, пісний кількісний, шістсот, кістлявий, студентський, улесливий, цілісний без Т, українське слово, тижневий, тижневик без Т. Тобто Б варіант підходить, тут все правильно. Так, добре, цю тему залишаємо. І тепер наступний типовий тест ен ем те на наступну тему. Так, залишаємо поки що без відповіді і переходимо до цієї теми. Отже, тут починаємо поступово. Отже, спочатку розглядаємо універсальні закони милозвучності. Взагалі українська мова, вона дуже милозвучна, і от, зокрема, спрощення для того, щоб вона звучала більш просто, більш милозвучно. І так само чергування, ось це е, у В і Й, теж для того, щоб все звучало дуже, дуже милозвучно. Для цього є такі універсальні закони. Щоб уникати збігу приголосних, ми використовуємо голосну. Наприклад, ми бачимо «зайшов в», тобто там приголосне, і метро приголосно починається. Тому між ними буде «зайшов у метро». Сіль і цукор. Тобто між ними буде і, оскільки там є л і ц. Між ними хочеться сказати якусь голосну. Те саме буде між голосними. Якщо у нас, наприклад, було ось «купався в озері», то ми там скажемо в «купався в озері». Прийшла й оновила. Тобто тут дві голосні, значить між ними приголосна. Якщо стоїть вибір, наприклад, одна приголосна, одна голосна, то ми уникаємо збігу голосних, тобто вибираємо приголосну. Наприклад, тут є голосна, а тут цілі три приголосні, але ми все одно обираємо приголосну, бо так простіше сказати. Вірю в справедливість. Прийшла і зробила. Тобто так буде правильно.
І, звісно, ми орієнтуємося на те, як звучить, як нам швидше, зручніше сказати. Але є окремі випадки, коли ми використовуємо саме У, а не В, і І, а не Й. Отже, перед або після В, Хв, Льв, Св, Тв ми вживаємо У. Оскільки навіть якщо оця В, вона друга, ось тут, наприклад, друга приголосна, все одно незручно її вимовляти. Наприклад, жив у Відні. Ну, тут взагалі жив в Відні, <laughs> тобто три приголосні В буде дуже дивно е, звучати. Прийшла в, свя... в свята, тут А пропущена. Е, в свята, в св незручно казати, тому прийшла у свята, була у Львові, здібна у творчості. Ось таким чином. Тепер з І. Перед голосною або якщо наступне слово починається на Й, Я, Є, Ю, Ї. Тобто Я, Є, Ю, Ї мають у своєму складі теж Й. І тому, наприклад, Юрій почина... він має в своєму фонетичному складі Й, У. І тому ми не можемо сказати Яна й Юрій, тобто її буде незручно казати. Тому Яна і Юрій, Олег і Єва, Марія і Йосип. І так само е, можна використовувати як заміну і е, прийменник та, тобто сполучник, сполучник та. Для різноманітності теж це можна, там, наприклад, Олег і Паша зайшли та, е, зайшли та сіли. Що ж таке, описки якісь. Для того, щоб не повторювати це і. Так, і важливе ось таке е, зауваження. Коли, е, наприклад, це слово з У, е, В або І, Й на початку або після розділового знаку, то ми дивимося саме на наступний приголосний. Тобто, наприклад, ось у нас є у відповідній частину мови та її приклад. Тут початок, тому ми дивимося, наступна буква В, а отже, нам потрібно поставити не в відповідність, а у відповідність. І так само, наприклад, підуть дощі нарешті і радітиме земля. Ми не скажемо «й радітиме», тобто тут ми за правилом основним, тут у нас голосна і приголосна, але оскільки тут є тире, то воно робить таку велику паузу, і тому, тому речення після тире починається ніби заново. Тому ми дивимося тільки на «р», «р» приголосна, отже, хочеться сказати голосну. І там має бути саме «і». Так, добре, з цим розібралася. Тому тренуємося ось такою вправою. Так, добре, перевіряємо. Отже, тут у нас голосна, голосна, тому використовуємо «й». Сороки й орли. Пий і їж. Тут «ї», й, і, тому ми не можемо використати «й». Далі, тут початок, тому дивимося на приголосну і, значить, використовуємо «і». Іти за екскурсоводом. А далі голосна, голосна, отже, буде приголосна. Маршрутки й автобуси.
Далі голосна і приголосна, значить, буде приголосна. Учениця в класі. Початок, тому усі відпочили. Тут є в, тому використовуємо у. Вона у вітальні. Далі тут є кв, в, значить, використовуємо у. Спідниця в квітах. Попереду, тут у нас голосна приголосна, значить, приголосно використовуємо. Попереду йде. І далі тут приголосна голосна, значить, приголосно використовуємо сходи в театр. Далі наступний, тут уже в вигляді речення. Вона відпрацювала, увесь матеріал був готовий. Тобто тут у нас кома, ми бачимо, що це пауза, а отже дивимося тільки на ось цю приголосну, значить, використовуємо голосну. Вона відпрацювала, увесь матеріал був готовий. Так, добре, з цим є. І тепер повертаємося до того тесту, з якого починали. Отже, перевіряємо. Перебував у Ватикані, тут у нас В, тому, звісно, використаємо У. Експонат у музеї, дві приголосні, тому У. Наймиліше, тут є СВ, тому у світі. Так, далі. Поїхати у відрядження, птах у небі, купити в аптеці. Дві пригол... Дві голосні. Так, побувати у Львові, тут є Льв, квітник у саду, покласти в у узголів'я. Так, дві голосні, тому, звісно, в. Приведення у відповідність, тут є в, участь у формі, оселя в рушниках. Голосна і приголосна. Висновок у статті запевнили у добросусідстві, вишня в цвіту. Тому тут, так, тут буде саме ось цей А варіант. Так, добре, з цим розібралися. Тож на цьому все. Ось така тема, нескладна, теж попрактикуватися і все буде добре. Все, тоді на сьогодні все. Па-па!